9 лютого відбулось засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, яке очолив Геннадій Дикий. На початку засідання міський голова відзначив подяками міськвиконкому почесних тренерів Білої Церкви.
І ось з нагоди 25-річчя Національного олімпійського комітету, за дорученням Олімпійського комітету і його президента Сергія Бубки, прошу міського голову вручити подяки Національного олімпійського комітету за вагомий внесок у розвиток та пропаганду олімпійського руху в Україні. Подяка вручається Гавриловій Валентині Олексіївні. Дякуємо. Запрошую Корнієнка Володимира Васильовича за вагомий внесок у розвиток та пропаганду олімпійського руху, заступника обласного олімпійського комітету. Так само подяка. І такою ж подякою нагороджується колектив дитячо-юнацької спортивної юність, яку очолює Володимир Васильович. Також подякою Національного олімпійського комітету нагороджується Короська Валентина Миколаївна, заступник начальника відділу фізичної культури та спорту.
Негайним було вирішення деяких питань щодо захисту прав дітей.
У 2014 році, згідно з рішенням виконавчого комітету від 25 березня, було прийнято рішення про призначення законного представника дітям, які розлучені із сім'єю, неповнолітній Халімі Джемал Гринжевську Юлію Васильівну, працівника Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Процедуру визначення статусу біженця або дитини, яка потребує додаткового захисту, не було завершено у зв'язку з тим, що законний представник дитини звільнився з роботи. Просимо підтримати даний проект і призначити неповнолітній громадянці Ефіопії Халімі Джемал Мухамед, яка розлучена із сім'єю, для дотримання її прав та законних інтересів під час звернення до Управління Державної міграційної служби України в Київській області із заявою про визнання біженцем або особою, яка потребує додаткового захисту в Україні. Згідно з частиною 4 статті 7 Закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, лише законний представник може звернутися до територіального органу ДМС України в Київ від імені неповнолітньої дитини з відповідною заявою про визнання дитини біженцем або особою, яка потребує додаткового захисту. Протягом 3 робочих днів з дати виявлення дитини, розлученої із сім'єю, орган опіки та піклування зобов'язаний призначити їй законного представника.
Питання дуже актуальне. За цей весь період перебування дітей в Білій Церкві на сьогоднішній день залишилась дійсно тільки одна. Ми дуже почули детальний аналіз по кожній дитині, вже не дитині, вже повнолітній. Питання, в принципі, до нас, як до державних службовців, вже не стосується, тому що дійсно ми не знаємо, де ці діти. На сьогоднішній день залишається одна дівчинка, 17 років, до речі, сьогодні 17 років виповнюється, яка залишається без законного представника. Почався процес, те, що детально було розповідали, дуже коротко. Почався процес, але ми його не завершили. Законний представник був, на сьогоднішній день у даної дитини законного представника немає. Для того, щоб отримати статус біженця, треба законний представник. Для того, щоб звернутися до ДМС і отримати, тому що відсоток дітей, які отримують статус біженця, дуже невеликий. На сьогоднішній день в Україні в процесі 52 дитини. І виходить так, що в Україні у кожної дитини є законний представник. Всі територіальні громади, всі органи державної влади, вони усвідомлюють це і приймають рішення щодо надання законного представника, щоб рухатись далі. Навіть щоб оскаржити те чи інше рішення, треба законний представник.
Діти не повинні від цього страждати. Надайте ті, хто займається супроводом цих дітей і повідомленням про те, що вони з'явилися в місті Біла Церква, нам мають повідомити, звідки вони взялися, де вони перетнули кордон, на чийому утриманні ці діти будуть знаходитися. Тому що абсолютно переконливо члени виконавчого комітету кажуть, якби моя особиста дитина потрапила сюди в будь-яку країну Європи, ви прекрасно знаєте, як би до неї вчинили. І щоб не були ці діти заложниками, я підтримую пропозицію Валентини Миколаївни, Руслана Сергійовича проголосувати за даний проект рішення членів виконавчого комітету, але на наші питання, тому що ситуація буде повторюватися.
У нас в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей
У зв'язку із необхідністю розробки нової транспортної мережі та враховуючи звернення профспілки працівників сфери підприємства, членами виконкому було вирішено скасувати їх рішення за номером 33 від 26 січня 2016 року про проведення конкурсу з визначення перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. В ході засідання члени виконкому обговорили ряд питань про соціальну адаптацію та допомогу засудженим особам, звільненим від відбування покарання, компенсацію відшкодування оплати житлово-комунальних послуг учасникам АТО.
від 13 травня номер 177, 179
Про роботу капітального характеру розповів заступник міського голови Валерій Гнатюк.
Питання є дуже актуальним і просив би звернути Увагу засобів масової інформації. Міським головою прийнято рішення з метою забезпечення ефективного та прозорого використання коштів міського бюджету запровадити такий порядок використання коштів головними розпорядниками. Мова йде про використання коштів бюджету розвитку на капітальні ремонти будівель, споруд, доріг, об'єктів благоустрою і так далі. І так далі. Є питання, коли виникають питання щодо прозорості використання цих коштів, коли не попадає сума закупівлі під тендерні процедури. Тобто, коли тендер не проводиться. Тому міським головою прийнято таке рішення і пропонується до розгляду на виконавчому комітеті затвердження. А саме, установити порядок використання коштів спеціального бюджету, бюджету розвитку міського бюджету міста Біла Церква. Перше. Дефектні акти для проведення ремонтних робіт головними розпорядниками коштів складаються комісійно за обов'язкової участі фахівців відділу капітального будівництва Білоцерківської міської ради. Мається на увазі, що це розпорядники коштів, які управління освіти, охорони здоров'я, де немає фахівців-будівельників, для того, щоб залучити туди фахівців, будуть залучатись фахівці відділу капітального будівництва.
Одностайно прийняли рішення всіх дітей-сиріт та дітей-інвалідів харчувати коштом бюджету. Під час засідання члени виконавчого комітету внесли зміни до складу робочої групи з питань надання матеріальної допомоги по програмі «Турбота», а саме включили до її складу депутатів Миколу Дашкевича та Вадима Кошеля. Визначили порядок організації поховання почесних громадян міста, видатних та заслужених особистостей держави і міста, інших громадян, що зробили значний внесок у розбудову і розвиток держави та міста, одиноких осіб, які проживали в місті Біла Церква та не мали рідних та близьких. Також було розглянуто ряд інших питань, з яких були прийняті відповідні рішення.
Хто проти? Утримались?